Вороже, не чувайсь, ми встали пліч-о-пліч, помчиш в Мордор, аж закивають п'ятки, веде своїх синів у бій Карпатська Січ, ми гідні січових стрільців нащадки. Братів у нас нема, тож не тягніть до нас кривавого і грозного Івана та першого Петра, якого мучив сказ, й Ніколку, і святого, і тирана. Як вічне забуття, жахлива чорна ніч поглине ворогів всіх до остану, веде своїх синів у бій Карпатська Січ, за тебе, за єдину Богом дану. Назад путі нема, і кожен з нас це знав. Попереду жертовная дорога, народу кожен з нас на вірність присягав, тож нам потрібна тільки перемога. Як вічне забуття, жахлива чорна ніч поглине ворогів всіх до остану, веде своїх синів у бій Карпатська Січ, за тебе, за єдину Богом дану.